двадцять четверте нуль друге. Отуди може все повернутися.
Що може змінити цей хід війни? Загибель ПУТІНА?
На цій фазі може змінити. Може. Його загибель на цій фазі нашого протиборства може змінити.
Чи дійсно так складно найняти хорошого снайпера і його усунути?
В технічній частині не складно, але
Чи вірите ви в двійників, по-перше, тому що Кирило Буданов нам розповідав, що вони існують?
Путін токсикований кінцево. Це він не рукоподатний, він, ну, це, це він нелегітимний і, не, і нелегальний і з точки зору міжнародного права, чи навіть е, інтересів великих світових гравців. Йому оголошений е, не вирок, він оголошений в розшук через Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Ця людина прекрасно усвідомлює, просто так дуже серйозно усвідомлює весь рівень загрози для нього.
Угу.
Плюс Путін дуже добре знає долю і Альфреда Йоделя, і Вільгельма Кейтеля, котрі підписали подвійну капітуляцію за завершення Другої світової війни. Обох повісили, підкреслю, обох. Не врятувало ні одного, ні другого від суда. А Кейтель ще дуже тяжко мучився у петлі. Він дуже добре пам'ятає е, долю Муаммара Каддафі, язик не повертається сказати, в який спосіб його убили. Він дуже добре пам'ятає долю Саддаму Хусейна, голова відлетіла, коли його вішали. І Слободан Мілош, Мілошевич загинув за дуже загадкових обставин, підкреслю, у, євро, у європейській в'язниці. От досі невідомо, а що ж там сталося насправді. А доля Хосні Мубарака, який відсидів шість років у тюрмі, його не влаштовує. Він не піде в тюрму. Оце треба розуміти. Де та точка неповернення, я направду не знаю. Правда, є нюанс. Рішення на удар, з, з, рішення на застосування ядерної зброї приймає п'ятеро чоловік. П'ятеро. Він не може подзвонити, скажімо, там, командиру Ту дев'яносто п'ять М С, який може брати на борт Х сто два, модифікацію Х сто один в ядерній, в ядерному вираженні і сказати: став ядерну ракету і стріляй там он туди. Він цього зробити не може. Це процедура. Вона дуже складна і дуже довга, і ці ланцюжки, думаю, що можна перебивати, і наші західні союзники, особливо С Ш А, знають, як це робити. Але те, що планета Земля вся перебуває у червоній зоні, це однозначно.
Ви ще от зазначили, що так йому заборонений в'їзд в сто тридцять дві країни світу, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Тим не менше, він виїжджає за кордон. Оцей черговий візит ПУТІНА в Китай. Чому світ не може переконати Сі Цзіньпіня припинити підтримку терористів? І чи є певний хитрий план Китаю в цьому? Так? Це зараз другий візит ПУТІНА за кордон.
Перший був в Киргизстан, здається, так? Що задумав Китай? Тому що він теж робить, ну, ми розуміємо, що він на, все-таки на боці зла, але що, можливо, задумав Китай? Ми дуже мало вивчаємо, дуже мало знаємо про цю країну, але вона дуже небезпечна, так? Тому що Сі Цзіньпін вперше приїхав у Росію після того, як оголосили Путіна міжнародним злочинцем. Зараз е, той приїжджає в Китай. Чи, можливо, є якась домовленість в тому плані, що політичний притулок е, Цзіньпін надасть Путіну і так далі?
Все може бути з політичним притулком, думка твереза, здорова, таке може статися, якщо там почнеться черговий раунд битви між вежами Кремля. До речі, персонально я на це і розраховую, що це би щось полегшило на, на цій історичній фазі нашого протиборства, але ще раз поясню свою позицію. Ми по-справжньому видихаємо тоді, тільки коли, коли Російська Федерація розпадається. Якщо умовно відбувається трансфер від Путіна до когось, навіть ми вийдемо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, навіть повернемо Крим, але Росія залишається політично в тому вигляді, в якому вона є, залишається великим ресурсним, ресурсним додатком до цивілізації, залишає ядерну зброю, то наступна російсько-українська війна лишень питання часу. Підкреслю, лишень питання часу. Вони не підуть думати, чому вони цю війну програли. Вони ні, не так.
Угу.
Вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. Китайці дозріли до світової гегемонії. Як казав зас-, засновник імперії Тимуридів Там-, Тамерлан, світу потрібен владика, і ним маю бути я. Сі Цзіньпін міряє на себе шати світового владики. Якщо хтось думає, що ця тиранія, а це тиранія, чимось краще за росіян, глибочезно помиляється. Східний Туркестан, або так звані уйгури, у нескінченному геноциді. Підкреслю, нескінченному. З року в рік китайці е, проріджають чи зменшують популяцію, даруйте за таку жорсткість висловлювання, і ніхто їх зупинити не може і не зупинить. Китайцям дуже вигідно, щоб Російська Федерація в цьому раунді виграла. Чому? Щоб от умовно заморозився конфлікт в такому вигляді, в якому він є. Елементарно це означає, що можна брати Тайвань. От, ну а чого ж не можна? Ну якщо в Україні колективний Захід ковтає заморожування конфлікту, то Тайвань лише питання часу. Також китайці ніколи від Тайваню не відмовляться, це неможливо. На одному з останніх засідань Сі Цзіньпін чітко сказав, немає у світі сили, котра може зупинити нас у поверненні Тайваню додому. Майже дослівно я його процитував.
Тобто вісь зла світова прокреслена кінцево і безповоротно. В неї входять Китай, Росія, Північна Корея, Сірія, Іран. Правда, маю сказати, що китайці грають складнішу і тривалішу гру, бо є ще економічний чинник, він дуже серйозний. Вони інтегровані в світову економіку, вісімдесят відсотків китайської економіки орієнтовано якраз на євроатлантичний простір. Це сорок шість трильйонів доларів проти півтори трильйона доларів Російської Федерації. Тому тут, направду, немає однозначних відповідей. Це множина поглядів і множина інтересів, які мають між собою вузлові лінії перетікання. Немає на цю хвилину, чи принаймні ще не дійшло до тої точки, як було з нацистською Німеччиною, коли вже постало або-або. Ми ще не перебуваємо у цій позиції. Світове зло кристалізувалося, великий глобальний південь оформився, це шість мільярдів людства, але він дуже негомогенний, на відміну, скажімо, від глобальної півночі, євроатлантичний простір плюс англосакси, бо Австралія, скажімо, умовно знаходиться географічно на півдні, але політично і ментально вона знаходиться на півночі. З точністю так, так само і Російська Федерація географічно знаходиться на півночі, однак ментально знаходиться на півдні. Неодноразово повторював і скажу ще раз, перекреслена Ялтинська система міжнародних відносин, п'ята тільки почала формуватися. В світі накопичено так багато проблем, така велетенська кількість, що в інший спосіб, як силою, вони розв'язуватися не будуть. Нас чекає каскад малих і середніх воєн. От другий раунд в Ізраїлі відбувся. На жаль, ця стратегічна концепція, котру просуваю вже добрих півтора року, спрацьовує. І це дуже сумно. А якщо взагалі так скрупульозно вивчати історію, то не можна бути оптимістом, її знаючи. Людська історія – це нескінченна війна. Поза чотирнадцять тисяч воєн прокипіло на планеті Земля історично описаних. Немає ні одного умовного мирного року у частині історії. Не йдеться про якісь е, окремо взяті території, бо, скажімо, зараз Європа не воює, е, перебуває у стані миру як такого, але завжди десь кипить якийсь конфлікт. Така наша природа, і ми її не скасуємо. І не змогли скасувати у цьому циклі розвитку цивілізації. Сила як аргумент політики, а саме так воно і є, ще Карл фон Клаузевіц сказав, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Наново набирає обертів. І допоки не постане п'ята міжнародна система, а вона буде поставати через розв'язування велетенської кількості проблематики силою, допоти все буде так, як є.
Яка ймовірність того, що в наступному році, у дві тисячі двадцять четвертому, а, можливо, розпочнеться війна між США і Китаєм? Е, чи, е, буде якийсь вирішальний фактор, о, завершення чи просування ходу війни в Україні, в Ізраїлі? Е, загалом ось таке питання.
Все буде залежати від того, як складеться в Україні. Як, якщо ми відіб'ємо хоча б по стару лінію розмежування, бо як проходити стару лінію розмежування у воєнному сенсі, я поки що не маю правильної аналітики, поясню чому. Донбас ніхто в лоб ніколи не брав, ніхто ніколи. Ставимо себе на їхнє місце, вони Бахмут не змогли пройти так, як для треба. Вони там застрягли, Авдіївку не, не можуть взяти. То тепер ми дивимося у їхній бік, зберігається в них рівень стійкості військ і найголовніше бажання російського солдата помирати за родину, за ПУТІНА, за величие і ще чорт зна що, і помирають, не можна їх недооцінювати, то задаємо собі питання, а як нам проходити Донецьку конгломерацію? От як її проходити? У здоровому глузді, не, не поклавши там двісті тисяч люду. Умовно, от, от, оцю дуже важливу думку я хочу зафіксувати і навіть зацвяхувати. Тому потенційна лінія ста, стара розмежування, вихід на неї – це серйозний, е, серйозний сигнал китайцям, що не вартує вдаватися у велику воєнну авантюру. Якщо ж під якимось тиском, поки що не розумію яким, вдається Путіну е, за, зацементувати цю лінію розмежування, отак як вона є, от допускаємо, що завтра все зупиняєте, то для китайців це сигнал, що можна.
Мгм.
Ми вже про це говорили.
Мгм.
Як відбудеться в реальності, я направду не знаю. В, в математиці є таке поняття, як то, точка біфуркації. Що це таке? Стара система вже не працює, а нова ще не працює. От ми в ній.
Мгм.
Ця планета Земля, ми в ній.
Мгм.
Путін в ній, Байден в ній, всі там. І де відбудеться оцей наступний крок виходу із цього циклу, не візьметься спрогнозувати найрозумніший розум.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я прошу вибачення.
Так, так. І, і ще питання, от, наприклад, ви бачите, що Російська Федерація буде намагатися заморозити конфлікт, війну, я не знаю, як вони це називають, це С В О і так далі. Чи це малоймовірний варіант, тому що Путін йде на смерть, але він, ну, не може просунутися. Ми це бачимо, що російська армія застрягла.
От якраз вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, це і для них є стратегічним виходом. Ми почали цю нашу з вами розмову з того, що якщо умовно їм це вдається, то для них на проміжному етапі це цілком прийнятний сценарій.
Мгм.
Цілком. Вони можуть з нього виходити на світові переговори, якщо це їм вдається, заморожується конфлікт.
Мгм.
Можливо, навіть будуть і погодяться на якийсь великий миротворчий контингент, але знову ж таки візьмуть передишку, підуть думати, що робити далі, знайдуть тих, хто полобіює часткове знімання санкцій, і через п'ять, шість, сім, десять років візьмуться за старе. Це константа.
І ще постійно ми бачимо в інформаційному просторі там вибухи в Севастополі, Євпаторія, Джанкой, ем, Крим, так, загалом. Е, що означає ця інформація? Збройні сили України, там висадка була десанту, невеличка операція. Ем, як ви прогнозуєте з приводу Криму? Чи якщо, ем, ми б завдали, е, чи змогли б війти в Крим, це ж був би обвал загалом, е, всієї спецоперації Російської Федерації?
Крим для них болючий, він сакральний, особливо для Путіна, взагалі для росіян він сакральний, це особливо місто Севастополь, вони вважають, що звідти християнство до них прийшло, бо Володимир Великий там брав шлюб, ну, в тій зоні у, у, у Херсонесі, брав шлюб із візантійською царівною Анною, то він, направду, для них у їхній психології дуже, дуже фундаментальний і визначальний.
Мгм. Мгм.
Крим можна задушити за кілька місяців. Не треба туди за-, заходити, хоча ми, українці, маємо унікальний історичний досвід заходження у Крим бойовими колонами. Петро Болбочан, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, полковник армії У Н Р. Кому цікаво, звичайно, не без, не без допомоги австрійця, але тим не менше, ну, на жаль, не дійшла ця операція до повноцінного успіху, але факт залишається фактом. Треба, що треба? Треба авіацію F шістнадцять. Хороша машина, має прекрасну ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM. На, на складах у американців таких ракет більше п'яти тисяч. Вибити все, що тільки можна вибити. Найголовніше, нарешті, упідводити Кримський міст. По-справжньому. Не одну-дві секції, а хоча б кілька десят секцій, щоб на, на кількасот метрів він не міг бути відремонтований. дев'яносто відсотків всього, що довозиться у Крим, довозиться залізницею, отою єдиною ниткою. Далі винищити всі великі десантні кораблі, і, і проекту сімсот сімдесят п'ять, і проекту «Тапір», тому що вони можуть до п'ятисот тонн брати найрізноманітнішого вантажу, їх доправляти не проблема цими ракетами їх знищити, бо дальність завдання ударів дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це неймовірно багато, це дуже точні, якісні ракети, боротися з ними росіяни не можуть. І от якби таких ракет ми мали, ну, кілька сотень, кілька сотень, і от ними все, що можна у Кримі, у Криму винищити, і найголовніше логістику, так само закрити небо, це можливо, і з допомогою е, ракет ей ім сто двадцять. Е, Амрам класу повітря-повітря завдають ударів у модифікації Фейс чотири на відстань до ста вісімдесяти кілометрів. еф шістнадцять неймовірно високошвидкісна машина, дві тисячі п'ятсот кілометрів розганяється, плюс кілька махів сама ракета має, плюс прицілювання з допомогою джі пі ес, тобто Іл сімдесят шість чи Ан дванадцять чи Ан двадцять чотири, гарна зручна ціль.
Мгм.
І все, і, і Крим падає як, як гнилий овоч.
Мгм.
Але є нюанс. Такої зброї треба багато.
Багато. Ну, нам пообіцяють перші, якби, поставки від США, F, так, шістнадцятий на початку двадцять четвертого року.
Е, і більше, можливо, атакамс. Ну, побачимо. Ще в мене питання, що може змінити цей хід війни? Загибель Путіна. Чи вірите ви в двійників, по-перше? Тому що Кирило Буданов нам розповідав, що вони існують. Хотів би від вас почути цю думку. Ну, ви ж теж бачите його виступи якось. Мені здається, що голос не можна якось підробити. Чи, наприклад, його загибель змінить хід війни?
На, на цій фазі може змінити. Може. Його загибель на цій фазі нашого протиборства може змінити, і все повернеться у точку відліку первинну. двадцять четверте нуль друге. От підкреслю, двадцять четверте нуль друге. От туди може все повернутися. Не чотирнадцятий рік. Тобто вони не будуть, будь-хто, хто би не прийшов до влади у Кремль за результатами загибелі Путіна, принципово буде ставити питання, що Крим і той кусочок Донбасу, який вони відгризли, їхній.
Угу.
У частині двійників я не допускаю, що є двійники в тому сенсі, в якому декларуються. Вони є у частині без- безпеки. Тобто є людина чи низка людей, і щоб ніхто не міг з розвиток світових розуміти, де перебуває справжнє тіло. Думку мою, думаю, зрозуміло. От в цій частині є, а в частині політичній є одна людина, і я персонально не приймаю філософії, що на люди виходить хтось крім нього.
Ага, хтось крім нього, зрозумів. А, <laughs> чим, чому не можна зробити якусь спеціальну операцію з приводу його усунення? Тому що стільки людей йде на фронт, е, так, мобілізація і так далі. Чи цю спецоперацію може зробити якась країна? Чому не робить? Чи це насправді дуже складно, бо він же там при владі більше, ніж Сталін, до речі, друзі. Так, Путін, він там змінив слух, ми читали, змінив, ну, тобто він підлаштував під себе все його царство чи керівництво, я не знаю. Чи дійсно так складно найняти хорошого снайпера і його усунути?
В технічній частині не складно, але а хто наступник? Ну, хто наступник? Ну, Пригожин здійснює. Ну, знову ж таки, от від Пригожина давайте відштовхнемося. Бо є дещо не до кінця, не до кінця коректне розуміння цього.
Я думаю, що він не вмер. Я думаю, що там все буде.
Не важить, не важить, чи він помер, чи не вмер. Не важить, насправді не важить. Підставна особа, не підставна. Ну, не відважився Пригожин сам на цей крок. Не відважився. Не він його організовував. Є умовна група кабінетів у Ф С Б, які помацали Путіна на трансфер.
Угу.
Помацали. Путін виграв раунд. Він його виграв.
Угу.
Якщо хтось думає, що так легко, ні, можна до нього підібратися, але а хто наступник? Шойгу? Чи хто?
Угу.
Бортніков, Патрушев, Іванов? Ну хто з них? Чи діти е, Патрушева і Іванова? Чи Бортнікова? Там є один, один міністр, а другий його заступник, здається, сільське господарство, як, якщо не помиляюся. А вони чим краще? Чим вони краще? От чим? Шойгу ще гірший. Набагато.
Ну, є ще цей опозиційний лідер у в'язниці, але він теж там за Крим.
Та нічого не, не, не змінює нічого. Ну, вийде лідер, вийде, стане президентом. І що з того? Через п'ять років чи через десять він буде новим Путіним.
А якщо не буде новим Путіном, то прийде наступник, який буде точніше таким самим.
Мгм. Тоб-
Проблему вирішує розпад, позбавлення ядерної зброї, відсікання від нафти і газу, повернення до кордонів Московського царства тисяча чотириста сімдесят першого року. Чому саме цей рік? Якраз обриси тоді були картографовані, це ще до приєднання Великого Новгороду. Вже як Великий Новгород був приєднаний, і як цар Іван Грозний зробив великий кидок за, за Волгу, аж за Урал, тобто почалася колонізація Сибіру.
Мгм.
Вже по-іншому виглядала там, там Московська держава. А в такому вигляді це Москва і кілька навколо неї найважливіших областей. От усе. От коли таке складеться, то тоді все буде так, як треба. І то, що там те населення мінімум шістдесят років мусить пройти так звану санацію, очищення.
Мгм.
Прочитав дуже цікаву роботу в соціально-психологічному сенсі, що було з німцями одразу після війни. Так от, американці, коли почали працювати з місцевим населенням, дійшли до висновку, що навіть підлітки віком від дванадцяти до чотирнадцяти років перевихованню не підлягають. От не підлягають. Вони, вони тверді, переконані нацисти, зміна їхньої психології неможлива. Це глибочезне було розгалужене дослідження психологів і соціологів того часу. Дійшли до висновку, треба все закладати дітям до семи років. І перше здорове покоління нехворих на нацизм німців з'явилося в кінці вісімдесятих.
Мгм.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році помер нацистський генерал Йозеф Дітріх, та там тисячі нацистів прийшли на його похорон. Твердих, переконаних. Це при тому, що німці на нацизм захворіли. Це була культурна велика нація Гьоте, Моцарта, Феєрбаха і так далі.
Мгм.
Музикантів, науковців. Навіть так ще такий жарт є, що німецька мова – це мова науки. Ну це правда. Вони безліч винаходів здійснили, безліч. Перші автомобілі найкраще Mercedes-Benz почали будувати саме вони. А росіяни не хворі, вони такі є. Це, це спосіб їхнього буття, спосіб їхнього мислення. Тому якщо зберігається політично Росія в тому вигляді, в якому є, там нічого не зміниться. Василь Осипович Ключевський, мій улюблений приклад, імперський співець кінця дев'ятнадцятого століття, мокша за походженням, чітко прописав у своїх творах, читав ці твори: Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії.
Мгм.
Залишиться хтось один. Крапка.
<chuckles> Супер, е, дуже влучні коментарі, дякую вам за це. Ну, єдине, що за розпад Російської Федерації, наскільки ми розуміємо, це все-таки має домовитися, е, Захід зі Сходом чи Схід з Заходом, там США, Китай і так далі, але цього рішення немає. Е, і ще останні три запитання. Україна, Польща. Е, після виборів, на вашу думку, яка буде надалі підтримка Польщі Україні у військовому плані, ну і загалом?
Туск, Туск, якщо стане прем'єр-міністром, для нас це дуже добре. Він ліберальний європейць, тобто підтримка буде ще більшою. Не бачу тут ніякої проблематики. ПІС, попри те, що формально отримала перемогу, тобто вони виграли битву, але у великому політичному сенсі вони програли війну. Дуда буде ще до дві тисячі двадцять п'ятого року, він твердий прихильник допомоги України. Тут питання вже самих поляків, як їм там всередині вибудувати внутрішню розмову і внутрішній баланс сил. В стратегічному сенсі все, все нормально.
Добре. І ще питання з приводу корупції. Наскільки корупція впливає на перемогу України? Чи підтримуєте ви закон дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять? Е, це щоб прирівняли корупцію до державної зради під час війни, тобто до п'ятнадцяти років ув'язнення?
Ну, я, даруйте, я воєнний аналітик, воєнний, я можу з вами розмовляти про геополітику і про ракети, корупція зло, але я не та людина, яка дасть вичерпну і правильну аналітичну відповідь цьому явищу.
Мгм.
Воно набагато ширше, воно психологічне, і тут, ну, тут треба експерта іншого порядку, а не мене.
Мгм.
Я не уникаю запитання, я просто кристалізую чесно свою позицію.
Мгм. Ну так, є багато факторів, але я думаю, що це Радянський Союз теж багато повпливав. Е, і останнє запитання. А, м, після перемоги України також, е, такий невеличкий прогноз інвестиції, е, загалом, що буде означати перемога України для усього світу і на що перетвориться Росія, е, після війни?
Задалеко ми заходимо. Я не готовий дати відповіді на ці запитання, бо ми ще не перемогли. От я дуже критичний реаліст. У нас зараз стратегічне завдання обвалити південний плацдарм, стратегічне завдання оточити Бахмут, знищити там те угруповання або кілька десят тисяч взяти росіян у полон.
Мгм.
Це би направду було краще, а так далеко заглянути неможливо.
Чому? Ага.
Чому уполонення? Бо навіть для їхньої пропаганди було би дуже важке і непідйомне завдання. Русский солдат ніколи не здається, смерть його сестри.
Ага.
От, і це частина їхньої пропаганди. І якби не кілька десят, не кілька сот, а кілька тисяч здалося у полон, як було на початку Другої світової війни. До речі, німці уполонили одразу більше двох мільйонів люду, і це було колосальний удар тоді по Радянському Союзу. Просто неймовірним, особливо персонально по Сталіну. Там навіть була тон, тонка лінія, що його вже збиралися усувати від, від влади. Це також було. Ну таке, це окремий ан- аналіз. От коли ці речі складуться, тоді будемо думати про майбутнє. Але є один нюанс, який скажу дуже.
Мгм.
Він у геополітичному значенні має колосальне колосальну вагу. Розтолкую. Великі світові корпорації збройові, збройові, такі як Rheinmetall, Байрактар і американські, це найголовніше, сказали, що будуть заходити в Україну. Ну, для нас це нібито лінійне явище, а насправді не лінійне. Поясню. Збройовий бізнес найделікатніший, який існує в природі, і найприбутковіший. Авіаносець коштує дорожче, ніж коштує космічна ракета і космічна станція. Підводний ударний човен класу Вірджинія також коштує дорожче, ніж ем ка ес і ракети разом узяті. І ці люди словами на вітер не кидають. Якщо вони сказали, що вони будуть заходити в Україну, то це означає, що є глобальне рішення повертати Україну у цивілізоване євроатлантичне лоно. І це, направду, колосальна наша перемога.
Дуже дякую, пане Петре, за те, що приділили нам час. Друзі, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, а також поширюйте цей етер.
Дякую.
Дякую вам.